Вітаю, друзі! Ось і дійшла черга до ще одного фантастичного хлібчика. Ще одна моя любов – солодовий хліб на пшеничному борошні. На вигляд як старопольський медівник, тільки ще більш пористіший та вологіший. По-справжньому оцінити можна лише скуштувавши одну скибочку, а далі шматочок за шматочком. Головне вчасно зупинитися. Ви на каналі Кухня як Релакс. Сам по собі солод не є дороговартісним, його можна замовити в інтернет-магазині. Основне – мати можливість смакувати домашнім смачним хлібом, особливо тим, хто полюбляє бородинський. І хоча в цьому хлібчикові немає житнього борошна, в ньому є солод, продукт, який отримують шляхом пророщування злаків. Він не лише покращує смак хліба, а й дає структурі тіста пористість та шовковистість. Якщо перерахувати корисні властивості солоду, часу в цьому відео не вистачить, тож повертаємося до приготування цього дивохліба. Я використовую тістоміс, але покроковість та сама, якби я місила вручну. Тепер про ще один нюанс. Пам'ятаєте мій гарбузовий сонячний хліб? Ось посилання, його структуру, смак. Я зрозуміла за вашими коментарями, що багато з вас його пекли, і цей хліб і у вас став улюбленим. Так ось, і тут ми застосовуємо той самий інгредієнт, завдяки якому хліб як хмарина і довго залишається свіжим. Тож змішали все для опари і чекаємо, доки запрацюють дріжджі. Опара готова, починаємо замішувати тісто. За цей час і солод, залитий окропом, заварився. Додаємо його до опари і розмішуємо поступово частинами, вмішуючи борошно. Додаємо коріандр, другу частину борошна і, не перестаючи вимішувати, вливаємо олію. До речі, з усього борошна, яке ви відміряли для цього рецепту, залишіть одну столову ложку для кінцевого формування хліба.
Через 1 годину тісто гарно підійшло. Формуємо дві хлібини і викладаємо у форми, змащені олією. Довершений хліб в моїй сім'ї – хліб, посипаний зверху сіллю з розмарином. Розтираємо все в ступці до утворення розмаринової олії, яка ароматизує сіль. Перед тим, як посипати сіллю з розмарином, хлібинки зверху змащую додатково олією. Залишаємо хліб у формах, він має піднятися та вирости втричі. Наш хліб готовий. І завершальний етап мав бути таким. Виймаємо хліб з форми, повністю охолоджуємо, накривши рушником, і тоді вже нарізаємо і смакуємо. Але я вирішила розрізати відразу, щоб показати хліб в розрізі. А якщо чесно, аромат стояв такий, що сили чекати просто не було. Ну і далі погляньте, немає слів. Він наче шоколадний. Він вологий, він насичений, він справді смачніший мені особисто за бородинський хліб. Випікайте цей хліб, довіряйте моєму рецепту. Це дуже смачний хлібчик, як завжди виважений, перевірений, і ним я ділюся знову щедро з вами. Від вас чекаю підтримки коментарями, підтримки вподобайками. Діліться, будь ласка, з друзями, з подругами, з сусідами. Нехай ці рецепти бачать більше народу. З вами була Кухня як Релакс. До нових зустрічей!